Окупант, прийшовши на нашу святу українську землю, гучно заявив на весь світ, що він прийшов нас визволяти. А насправді дійсно підібрав таке влучне слово: прийшов нас визволяти. Він насправді нас визволяє. Він нас визволяє від життя, від домівок, від наших цінностей, визволяє від нашої культури, зібрався визволити від нашої рідної солов'їної мови і ще багато від чого. Але ж ця потвора не усвідомлює, та й не може усвідомити, тому що це дійсно потвори, це не люди, це потвори в людській подобі, і вони не можуть усвідомити того, що прийде час, коли і їх Господь визволить від життя. А зараз вони так легко, так просто, як їм здається, ідуть, вбивають, катують, знущаються, гвалтують, роблять все те, що їм хочеться робити. Цей Ірод прийшов. <clears throat> Він ходить по нашій святій Богом даній землі. Він топче її своїм гнилим смердючим кирзаком. Він прийшов від життя визволяти. Але ж того не прагнули ми. І для цього він взявся вбивати, та за це він поляже кістьми. І домівки орді на заваді, то й від них визволяти взялись. А людей хоронили ми в саді, їхні душі злетіли увись. Але жоден життям не прощався, бо його забирали у них. На прощання лиш стогін роздався, через мить він назавжди і стих. Силоміць від життя визволяють, бо з дияволом в змові вони. Так що миті народ наш вбивають, вони прагнули завжди війни. В тому пеклі нам вижити важко, бо ординець ні миті не спить. І ракета летить, а не пташка, не дає нам спокійно прожить. Він прийшов від життя визволяти, і це потворі вдається робить. До кінця ми всі будемо стояти, у соборній країні нам жить. Дійсно, ніхто не відступав, не відступить і не збирається відступати, тому що Україна має гідних синів і доньок, які, не вагаючись ні миті, взяли зброю в руки і стали на захист українського народу, на захист української богом даної святої землі, на захист української мови, на захист нашої неньки України. Господь з нами.
Господь нам допоможе вистояти і не відступити. Все буде Україна!